Вітаю вас, діти, на уроці математики. Тема уроку – це повторення вивченого матеріалу, завдання з логічним навантаженням. Гарно й зручно ми сідаємо. Щось нове завжди вивчаємо. Те, що вчили, пригадаємо, урок новий ми починаємо. З усної лічби ланцюжок від клоуна п'ятнадцять помножте на два, відніміть двадцять один, помножте на вісім, від результату відніміть двадцять два, збільште у два рази. Яке число отримали? Перевірте, буде сто. Молодці! Приготуйтесь до математичного диктанту, записувати тільки результати. Наскільки число триста п'ятдесят більше, ніж сто тридцять? Знайдіть одну третю числа тридцять дев'ять. Тисніть відео на паузу, щоб записати результат. Наступне. Перший доданок шістдесят, другий добуток чисел чотири і вісім. Обчисліть суму. Знайдіть число, якщо одна четверта його становить дванадцять. Невідоме число помножили на п'ять і отримали шістдесят. Знайдіть невідоме число. Добуток чисел дев'ятнадцять і три збільште на п'ятдесят. Давайте перевіримо. А у вас такі результати? Молодці! Завдання один. Сторінка сто двадцять чотири підручника. На цирковій арені виступали три клоуни з номерами на костюмах. Які трицифрові числа можуть утворити клоуни, міняючись місцями? Отже, цифри на костюмах це шість, п'ять і дев'ять. То ми можемо утворити такі трицифрові числа. Це шістсот п'ятдесят дев'ять, шістсот дев'яносто п'ять, п'ятсот шістдесят дев'ять, п'ятсот дев'яносто шість, дев'ятсот п'ятдесят шість і дев'ятсот шістдесят п'ять. Запишіть дату сьогоднішнього уроку і за допомогою цих цифр, що були у клоунах на костюмах, запишіть трицифрові числа каліграфічно. А чи можуть клоуни утворити числа п'ятсот шістдесят шість і дев'ятсот п'ятдесят дев'ять? Так, можуть утворити число п'ятсот шістдесят шість, якщо клоун з номером дев'ять стане на голову. І можуть утворити дев'ятсот п'ятдесят дев'ять, якщо клоун з номером шість теж стане на голову.
У завданні два клоун розповідає дітям: двісті сантиметрів більше, ніж п'ять метрів, бо двісті більше, ніж п'ять. п'ятдесят секунд більше, ніж десять хвилин, бо п'ятдесят більше, ніж десять. сто сантиметрів більше, ніж один дециметр, бо сто більше, ніж один. сто сантиметрів більше, ніж два метри, бо сто більше, ніж два. Чому діти сміються? Бо клоун порівнює числа, а на іменовані величини не звертав увагу, тобто не враховував одиниці вимірювання. Давайте допоможемо клоуну. Запишіть завдання два і порівняємо тепер, звертаючи увагу на іменовані величини. Отже, двісті сантиметрів порівняємо і п'ять метрів. Щоб порівняти, ми п'ять метрів перетворимо у сантиметри. Це буде п'ятсот сантиметрів. Тоді двісті сантиметрів менше, ніж п'ять метрів. Порівняємо п'ятдесят секунд і десять хвилин. Порівняємо до однакових величин десять хвилин. Отже, в одній хвилині це шістдесят секунд, а десять хвилин – це шістсот секунд. Отже, п'ятдесят секунд менше, ніж десять хвилин. Тепер порівняємо сто сантиметрів і один дециметр. В одному дециметрі це десять сантиметрів, то сто сантиметрів буде більше, ніж один дециметр. сто сантиметрів порівняємо і два метри. два метри – це буде двісті сантиметрів, тому сто сантиметрів менше, ніж два метри. У завданні три клоун скаржиться дітям. За останній місяць я потовстішав, важив усього п'ятдесят сім годин, а поправився на три гривні. Уявляєте, скільки метрів я тепер важу? Чому діти сміються? Бо клоун переплутав одиниці вимірювання. Маса тіла вимірюється у кілограмах. Тепер письмово розв'яжемо задачу чотири. У зоопарку двадцять п'ять мавп, чотирнадцять папуг, п'ять левів, три лані, п'ятдесят п'ять рожевих фламінго, три удави. Скільки в зоопарку тварин, покритих пір'ям? І друге запитання. Скільки в зоопарку тварин, покритих шерстю? Отже, спочатку дізнаємося, скільки в зоопарку тварин, покритих пір'ям.
Покриті пір'ям – це чотирнадцять папуг і п'ятдесят п'ять рожевих фламінго. Тому ми до чотирнадцяти додаємо п'ятдесят п'ять, це буде шістдесят дев'ять тварин, це покритих пір'ям. Друге запитання. Скільки в зоопарку тварин покритих шерстю? Серед цих тварин, покритих шерстю, це двадцять п'ять мавп, п'ять левів, три лані. А удави, вони покриті дрібною лускою. Тому ми до двадцяти п'яти додамо п'ять і три. Це буде тридцять три тварини, покриті шерстю. Отже, урок у нас завершується. Дерево зростання. Оберіть відповідно до вашої роботи на уроці. Вам було легко? Чи інколи були помилки квіточка? Чи було важко? Листочок. Дякую вам за увагу. На все добре вам, діти!